Тобі подобається тремор в тілі? Тобі подобається твоє підвищення серцебиття? Тобі подобається головокружіння або страх втрати свідомості в будь-який момент? Тобі подобається е, втрата орієнтації в просторі? Тобі подобається мати страх, коли ти йдеш по торговому центру і боїшся пройти через центр цього торгового центру, тому що там немає опори поряд, і ти не впевнений в собі, чи не впадеш ти десь посеред площі. Тобі це подобається? Мені ні. Мені ні. І тому я з цим працюю. І якщо ти хочеш також з цього позбавитися, то знай, що існує методика, це не пігулки, це не антидепресанти, це не гіпноз е, фантазійний. Ні, ти сам можеш з цим справитися. Ти зможеш це справитися, тому що я знаю шлях подолання цієї проблеми, і я готова тебе провести цим шляхом. Звертайся, пиши мені в особисті.